Від маленьких іграшок до унікальних скульптур з глибокою ідеєю та історичною значимістю. Різьбяр Іван Коваленас з Рафалівки упродовж сорока років творить унікальні вироби з дерева. Понад півтори сотні робіт чоловік презентував на персональній виставці у Рівненському обласному краєзнавчому музеї. Майстер пригадує, як колись захопився цим ремеслом, навчаючись спочатку на чужих роботах, а потім створюючи свої власні.
Талант сам по собі не приходить, це бачення світу. І коли ти хочеш показати, яким є твій світ, то появляється бажання реалізувати себе. Я бачив, як працював батько, я бачив, як працював брат. Мені то подобалось бачити, і я пробував робити свої перші роботи.
Чоловік розповідає, що є роботи, на які витратив кілька років. Починається все із задуму, ескізу, майстер до найдрібніших деталей все прораховує, а вже потім сокирою, стамескою та ножівкою, наче скульптор відшліфовує кожен елемент та надає дереву унікальної форми.
Найскладніше – це вирізбити фігуру, тому що треба, вона ніде не має жодного доклеєного шматочка, це з цільного дерева, не використовується якась техніка, це все працюється руками.
Іван Коваленас приїхав до Рівного на запрошення обласного краєзнавчого музею. Чоловік живе і працює у Вараші майстром з виробничого навчання на РаЕС. У попередні роки часто експонував свої роботи на музейних гостинах у Рівному, а тепер привіз повноцінну виставку. Завідувачка сектору етнографії Тетяна Пархоменко звернула увагу на різноманітність порід дерев, з яких майстер зробив унікальні експонати.
Використано понад двадцять видів різних порід, не тільки наших типових для регіону Рівненщини, як клен, береза, липа, сосна, тополя, вільха, але й олива, кипарис, кедр, є й червоне дерево, є роботи, що виконані з двох порід, а то й трьох.
Образи та сюжети до своїх робіт автор черпав з усної народної творчості, історичного минулого України, а також творів Тараса Шевченка та Лесі Українки. Попри велику колекцію робіт, Іван Коваленас не має власної майстерні. Основні заготовки робить в рідній Рафалівці, а все інше дороблює на балконі в квартирі. Переглянути виставку «Дерево, що оживає» рівняни та гості міста зможуть упродовж місяця. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.